Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Травень дуже, на жаль, рясний на російські ракетні атаки. Сьогодні у столиці було три уже повітряні тривоги, серйозні удари. Наше П П О працює, але хотів для початку поцікавитися, наскільки ви оцінюєте здатність росіян повторити жахіття попередньої ночі і цієї ночі наступної.
В будь-якому випадку треба бути готовими до того, що на цьому вони не заспокоються і не зупиняться. Зокрема, ми спостерігаємо потенціал нарощення ракетоносіїв в Чорному морі, і якщо протягом дня вони трималися на кількості три, то під вечір вже чотири ракетоносії, два надводних, два підводних, і сумарний залп в цьому випадку може складати двадцять чотири калібри. Зокрема, це може бути як додаткова підготовка до нічних атак. Вони полюбляють нічні атаки. Я зауважу, що це не тільки вогневе ураження і певне намагання обійти протиповітряну оборону, користуючись темрявою ночі, а це додаткове виснаження і людського потенціалу, зокрема як співробітників безпосередньо протиповітряної оборони, так і, звичайно, цивільного населення, тому що люди без сна – це одне з найважчих катувань взагалі.
А, до речі, от ви звернули увагу, атаки стали тепер здебільшого нічними, хоча раніше практикували і денні атаки дронами-шахедами. Е, чи правильно я розумію, що від денних відмовилися? Чи вони все-таки є, але не такі масові?
Ну, хто, як не кияни, сьогодні відчули, що від денних не відмовились.
Ну, це вдень були «Іскандери», а не шахеди.
І насправді, І насправді не тільки шахедами може атакувати ворог, ворог готується атакувати всім тим потенціалом, який ще має, і це треба усвідомлювати. Розслаблятися ще не час, треба знати і розуміти, які загрози можуть бути, і саме тому ми попереджаємо і про готовність ракетоносіїв морського базування, і про певну активність ворожої авіації. Зараз вона не спостерігається, але цілком імовірно, що може бути застосована відтепер комбінована атака з застосуванням ракет морського базування і шахедів. Такий комплект, якщо попередня ніч це були повітряне базування і шахеди, не застосовувались ракетоносії з моря, то цього разу може бути трошки змінена тактика.
Пані Наталю, поправте мене, якщо я помиляюся, але, здається, одночасно е, наймасованіша атака була, ну, яку я зараз пригадую, п'ятдесят дев'ять шахедів запускали. Я хочу е, зрозуміти, чи це максимум, на який спроможна одночасно Росія, чи можливі і масованіші атаки цими дронами?
Якщо говорити суто про дронову атаку, то так, напевно, що це наймасованіша, але не треба зупинятися і думати, що саме це якась межа, за яку ворог не може переступити. Цілком імовірно, оскільки вони отримали додаткову підтримку з Ірану і додаткові партії вже діставлено до пунктів запуску, цілком імовірно використання масованих ракетних атак, як суто шахедних, так і мішаних ракетно-шахедних.
І хотів ще поцікавитися, яка ситуація на Херсонщині, наскільки там інтенсивність обстрілів зростає чи залишається стабільною на фоні всього, що ми бачимо зараз останніми днями.
Ворог продовжує тримати інтенсивні обстріли. Інтенсивність коливається від сімдесяти до вісімдесяти за добу. Це така середня досить інтенсивність, якщо порівнювати з усіма днями, коли ми можемо порівнювати свою аналітику. Це досить потужні обстріли, оскільки вони розсереджені по населених пунктах, зокрема потерпають безпосередньо прибережні населені пункти. І сьогодні ворог обстрілював не тільки Херсонщину, хоча саме на Херсонщині загибла одна, загинула одна особа, людина просто знаходилась у себе в домі, просто обстрілювали приватні обійстя і в одному, в одному з в одне з нього влучили, і чоловік загинув. На Очаківщину також ворог сьогодні спрямував свою зброю, намагаючись тримати такий вогневий контроль і терор над Дніпробузьким лиманом, для того, щоб не було навіть натяків на те, що можливо включення цього напрямку в міжнародну зернову угоду. Там не було постраждалих, на щастя, але були руйнування прибережної інфраструктури.
Угу. Дякую за ці уточнення, пані Наталю. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку.